У новий рік з новою вартістю за тепло. Попри мораторій на підвищення тарифів за комунальні послуги, у Рівному під час депутатського дня обговорили болючу тему – зміна ціни за тепло. Мовляв, собівартість вже давно перетнула суму, яка зазначена у платіжках.
Економічно обґрунтований тариф зросте там близько 30%. Ми виходимо на цифру 3182 гривні, якщо я не помиляюся, відповідно до 3 і більше 2800. Вода зросте там буквально на 10%.
Попередньо розмір тарифів для населення у співвідношенні до діючих може зрости на 47%, для релігійних організацій – на 16%, а для підприємців – на 17%. Аналізувати нові тарифи, які розрахувало Рівнетеплоенерго у департаменті економічного розвитку міста, взялися ще у вересні і зараз можуть констатувати.
Той тариф, який ми розглянули, який був поданий в заявці в вересні, це 3181 гривня 76 копійок. Це зростання на 13%, 13,4%. Цей тариф ми вважаємо на сьогоднішній день економічно обґрунтованим. І всі цифри перевірені, вся документація перевірена, і ми готові його підтримати.
Держава захищатиме населення від коливань цін на комунальні послуги під час дії воєнного стану та ще 6 місяців після. Однак це не означає, що встановлювати нові тарифи заборонено. Тож Рівнетеплоенерго із запасом аргументів настояло на своєму.
Що стосується самого тарифу, то економіка це все перевіряла, тому що вона орієнтується по інших містах так само. І все-таки вони знаходять можливість, тому що вони за місто відповідають, і вони працюють на своїх посадах для того, щоб перевіряти ті всі цифри. Я думаю, що він дійсно є обґрунтований. Держава все сказала, що вона забезпечить компенсацію тарифів, ми державі віримо. Вони показують своїм прикладом, що вони все-таки дбають за наше населення, і ми маємо в свою чергу так само робити від міста це модернізацію самого теплопостачання, це заміна так мереж, безпосередньо самих котелень.
Тож навіть якщо нові тарифи затвердять, на населенні це ніяким чином не відобразиться, адже різницю тарифів цілком компенсуватиме держава.
Відповідно, той, хто декларував замороження цих тарифів, тобто держава дала вказівку на те, щоб ціни для всіх категорій не росли, і відповідно всі витрати, всі збитки, які будуть пов'язані з цим рішенням, будуть компенсуватися для підприємства з державного бюджету.
У свою чергу зараз Рівнетеплоенерго потопає у боргах. Однак, як зазначає директор підприємства, у цьому винні самі споживачі. А сягає борг 300 мільйонів. І це лише від населення. Ще майже 25 мільйонів винні підприємці, адже сплачують комунальні послуги невчасно або частково. Олександр Ющук додає, підвищення вартості тепла зумовлене кількома факторами.
Підвищення тарифів пов'язано з підвищенням ціни на складові, які використовуються підприємством при його формуванні. Це такі, як і ціна на газ, на енергоносії, електроенергія, вода, а також витратні матеріали на ремонт та зростання зарплат.
Але це жодним чином не вплине на кінцевого споживача. Тобто, відповідно до постанов уряду, ціни, які застосовуються, і вартість тарифів не міняється з 24 лютого 2022 року.
Остаточне слово щодо затвердження нових тарифів має сказати Рівненський міськвиконком. Однак навіть якщо змінені ціни на опалення підтримають, протягом дії воєнного стану та 6 місяців після війни їх застосовувати не будуть. Дарія Солодовник та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.